Всім привіт! З вами Олег і це перший Промпульс 24-го року. Чому треба налаштувати стандартні способи оплати і що це взагалі таке? Чеки на промі і як їх видавати? Як не платити комісію в промоплаті, яка скоро з'явиться, та які оновлення в імпорті, експорті? Від сьогодні оновилась сторінка налаштування способів оплати у кабінеті. Як і зі сторінкою налаштувань способів доставки, ми оновили дизайн та зробили все, щоб працювати з нею було якомога простіше. На оновленій сторінці способи оплати поділяються на стандартні: промоплата, післяплата та оплата на рахунок. Та способи оплати для сайту, наприклад, LiqPay та WayForPay. Це ті способи, які ви створювали самостійно. Одразу, як закінчите дивитися дайджест, перейдіть на сторінку способу оплати та налаштуйте їх. Зробіть це до 13 лютого. Давайте детальніше розберемося зі стандартними способами оплати. Промоплата – безпечний спосіб оплати замовлень на Prom. При оформленні замовлення покупець одразу оплачує 100% його вартості, а гроші перераховуються на рахунок продавця лише після того, як покупець забере посилку в відділенні пошти. Промоплата – це одна з умов топовості, тому якщо давно хотіли підключити, але не доходили руки, це знак. Післяплата. В налаштуваннях способу оплати можна вибрати, для якого логіста цей спосіб оплати буде доступний, і базово його налаштувати. Підключити післяплату можна для всіх логістів, окрім міст пошта. Також можна підключити для самовивозу. Якщо у вас була підключена післяплата, ми перенесли її разом з усіма налаштуваннями. Але про всяк випадок перевірте налаштування післяплати для кожного логіста. Оплата на рахунок. Якщо ви отримували чи бажаєте отримувати кошти за замовлення одразу на розрахунковий рахунок, налаштуйте цей спосіб оплати. На сторінці налаштування введіть IBAN розрахункового рахунку вашої компанії та опис, якщо треба. А вже з 13 лютого в каталозі залишаться тільки стандартні способи оплати, тобто ті, що ви налаштували отут. Чому? Бо це безпечні й зрозумілі покупцю способи оплати. Йому не треба буде розбиратися зі способами оплати, які кожен продавець називає по-своєму і для кожного прописує свої умови. Тепер покупцям треба буде менше розбиратися з цим, а значить, конверсія в оплати буде більше. Він-він. Всі інші способи оплати, які ви створювали самостійно, будуть і надалі доступні покупцям на вашому сайті. А вам завжди доступний наш YouTube канал і всі відео на ньому. Підписуйтесь.
З 1 лютого буде стягуватись банківська комісія в промоплаті для замовлень, які виплачуються продавцю як оплата на карту фізичної особи. Комісія буде 1,5%. І тільки для замовлень з каталогу. Раніше цю комісію покривали ми, але кількість замовлень з промоплатою постійно зростає, тому більше покривати її ми не можемо. Якщо ви працюєте через розрахунковий рахунок, для вас нічого не змінюється. На сайтах комісію за замовлення з промоплатою завжди сплачує покупець. 1% від замовлення плюс 5 гривень. Як для оплат на карту, так і на рахунок. Якщо масштаби вашого бізнесу дозволяють використовувати розрахунковий рахунок, то це найкращий час діяти. Наша акція із 0% комісії за еквайринг триває до кінця березня. Підключайте рахунок до промоплати, не сплачуйте за еквайринг і працюйте з більш вигідними умовами. Якщо ви не знаєте, як це зробити, подивіться інструкцію на YouTube-каналі RozetkaPay. Є інструкція як для ФОП, так і для юридичних осіб. І якщо вже про комісію, то ще одна новина. З 1 лютого покупці, що замовляють з доставкою в точки видачі Rozetka з післяплатою, мають сплачувати комісію за переказ коштів 15 гривень плюс 1,5% від суми замовлення. Це найдешевша післяплата на ринку. Нарешті ви можете видавати чеки на промі як через вчасно каса, так і через Checkbox. Заходьте у маркет додатків та підключайте. Так само, як і у вчасно касі, за допомогою Checkbox ви зможете видавати чеки за кожним замовленням вибірково або для всіх замовлень автоматично, а також відправляти чеки до податкової. Завантажувати чеки прямо із замовлення в кабінеті, роздруковувати і відправляти його разом з посилкою. Детальна інструкція з налаштування додатку, тарифи, інструкція з видачі чеків, відкриття та закриття зміни – все це є у довідці. Посилання на неї в описі до відео. Також відповім на найрозповсюдженіше запитання щодо видачі чеків. Як видавати чеки по замовленнях з промоплатою? Дуже просто. Якщо підключено додаток Checkbox чи вчасно каса в маркеті додатків. За допомогою додатка можна видавати чеки за всіма способами оплати, у тому числі і з промоплатою. Всі чеки видаються в автоматичному режимі. Вам щоразу нічого не треба робити. Або ж ви можете власноруч вибирати, за якими замовленнями видавати чеки. Рекомендуємо видавати чек в момент відправки товару, вкласти паперовий чек у посилку або видати його онлайн.
Рекомендований тип проведення оплати замовлення з промоплатою – безготівка. Видавати чек по замовленню з промоплатою треба одразу, а не коли вам прийде оплата за замовлення. Так, грошей на момент видачі чеку у вас ще немає. Але та сама схема працює в роздрібній офлайн-торгівлі. Коли ви оплачуєте товар на касі супермаркету, гроші за нього не одразу йдуть на рахунок магазину. Але чек видається одразу. Так само і тут. Більше про фіскалізацію та податковий законопроект 8401 розповідали у попередньому промпульсі. Отут. Тепер при експорті можна вибрати, якою мовою вивантажувати заголовки у файлі – російською чи українською. Нагадую, раніше були лише російською. Зміна працює для форматів XLS та CSV. У нових бекапах всі назви стовпців тепер за замовчуванням українською. Тож, якщо вам потрібен бекап з заголовками російською, експортуйте його вручну. А на цьому в мене все. Па-па!